Доброго дня всім аріям аграріям. Це в мене такий невеликий клаптик земельки, огірочки тут будуть, помідорки, ну там кабачки, ще щось. Думаю зробити щось типу крапельного поливу, ну майже крапельного, бо тягати той шланг мене вже задовбало. Що тут буде? Тут буде три лінії, з'єднані вони будуть в общу трубу, а туди вже шланг подачі. Робити буду ось з такого металопластику, звичайна трубка водяна. Спочатку обрізаю по кожному ряду. До речі, таких комплектів в мене буде два. В мене ще такий самий клаптик є, він там під сонячними панелями, потім покажу. Один кінець треба буде заглушити. Це заглушка, що була у комплекті, але можна робити чим завгодно. Ото в мене є такий пістолетик термічний, то їм і буду клеїти. Що далі? Виміряю десь по 40-50 сантиметрів. Трубку закріплюю, щоб дірки були з однієї сторони. Далі беремо сверло і не наскрізь, отак як помічали, так і сверлимо. Сверло трохи менше, ніж саморізи, які ви будете застосовувати. Ну, десь приблизно так. Далі беремо саморіз. Ну, в мене такі були, які у вас будуть, я не знаю. Та обережно вкручуємо у трубу. Трохи відпускаємо, щоб вода проходила. Все одно там потім регулювати треба. Потім я її підвішав, щоб зручніше було регулювати якось. Ось бачите, там можна, чим більш вкручуєш саморіз, то менше води лється. Для чого на весу? Бо потім буде не дуже зручно, труба буде йти понизу, і то викруткою буде не дуже зручно там крутити. Але все одно потім можна буде плоскогубцями захватити і трохи відрегулювати. Отак воно працює.
Тут мокро ще, тут де я іспити та регулювання, а тут суха земля, тут бачите, потрохи, потрохи, і воно отак от буде вам зрощувати ваші рослини. Ну, то норм. А це вже мій врожай. То мій. То салатні помідорки, тут різні. І на засолку, і салатні. Ну, що було, то й посадив. Росте воно гарно, поливом я задоволений. То відкнув шлангу та пішов гуляти на півгодини. Це кабачки там ще посіяв. Це вже друга ділянка, мої огірочки. Це під сонячними панелями. Тут огірочки та помідорки. Все росте, все працює, все росте, все поліває. Сонечко дає електроенергію. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, допомагаємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!